З початком нового навчального року у великій низці освітніх закладів різного рівня міста тренувальний процес поновився і у двадцяти двох дитячо-юнацьких спортивних школах Дніпра, де сьогодні займаються понад десять тисяч вихованців, для яких і їхніх наставників зусиллями департаменту гуманітарної політики та його управління спорту міської ради створені максимально можливі умови не тільки для опановування і удосконалення улюбленого виду спорту, але й враховуючи нинішній військовий стан в Україні, для дітей-викладачів організований і сформований граничний статус безпеки. У першу чергу подібне стосується у місцях проведення тренувань або поблизу таких у відповідності до дозвольних нормативів, наявності бомбосховища або укриття.
Всі школи виведені з простою і готові прийняти діточок. Школи працюють як на власних базах, так і на базах загальноосвітніх навчальних закладів, які мають укриття та після того, як завершиться навчальний процес у школярів. Тобто після шістнадцятої тридцять ми вас всіх запрошуємо на тренування з безлічі видів спорту, готові прийняти групи початкової підготовки і далі працювати над розвитком спорту у місті Дніпрі.
Саме в належно укомплектованому системами життєзабезпечення укритті одного загальноосвітнього навчального закладу великого житлового масиву мегаполісу, яке має можливість одночасно вмістити близько однієї тисячі людей, під час чергової повітряної тривоги перебували вихованці відділення футболу сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Втім, вже звиклі за півтора роки до неї дітлахи відразу по її завершенні галасливим натовпом висипали на футбольний майданчик, щоб продовжити заняття улюбленим видом спорту.
Це дуже класно. Ми починаємо відновлювати тренування, починаємо набирати форму, починаємо дуже сильно грати і підготовлюємося до турнірів.
Я дуже радий, тому що ми змо- знову зможемо займатися своєю улюбленою справою та грати багато турнірів та вигравати.
Мені дуже подобається, що почалися тренування під час воєнного положення. Я хочу подякувати тренера, що ми тренуємося.
Діти дуже раді, щасливі, з ентузіазмом цю новину сприйняли, що можна тренуватись, займатися спортом. Також діти приймають участь у чемпіонаті області України з футболу, з футзалу, куди ми будемо їхати. Дякуємо насамперед нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу тренуватись. Дякуємо Департаменту гуманітарної політики Управління спорту. У нас дуже хороші умови, є бомбосховище. У випадку сирен ми- є де нам сховатись. Там ми можемо проводити теоретичні заняття.
Про подібне в унісон Роману і його підопічним сьогодні у Дніпрі може мовити кожен з десятків і сотень його колег-наставників, як і тисяч їхніх вихованців, які попри кількаразові упродовж дня повітряні тривоги, наперекір всьому мають можливість тренуватися, підвищувати свою майстерність, чим подібним красномовно стверджують, що нас не залякати і не зламати. Україна воює, бореться, живе і обов'язково переможе підлого російського агресора, ворога і окупанта.